Триває шістсот восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять четвертого жовтня окупаційні війська Росії втратили двісті дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот десять військових, п'ять тисяч сто п'ять танків, дев'ять тисяч шістсот шістдесят дев'ять бойових броньованих машин, сім тисяч вісімдесят одну артилерійську систему, вісімсот двадцять вісім реактивних систем вогню, п'ятсот п'ятдесят два засоби П П О, триста двадцять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч триста шістдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот тридцять сім крилатих ракет, двадцять кораблів, дев'ять тисяч чотириста сорок сім одиниць автомобільної техніки та тисячу шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.